Доброго ранку, любі діточки! Я вас запрошую на заняття, яке присвячене нашим домашнім улюбленцям. Але перед тим, як почати наше заняття, хочу привітати всіх діточок і всіх дівчаточок з святом 8 березня. А тепер давайте працювати. Тема нашого заняття – наші домашні улюбленці. Тим, як ми з вами почнемо працювати, необхідно поділитися один з одним гарним настроєм. Для цього, будь ласка, сядьте рівнесенько, приготуйте свої рученятка, і ми з вами будемо проговорювати наш віршик, який ми проговорюємо кожного дня, коли зустрічаємося. Для цього нам потрібні наші долоньки. Говоримо: доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, потупали ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Ось ми з вами поділилися гарним настроєм. Вийшло ось таке яскраве сонечко, воно прокидається. А ось таке гарнесеньке нам побажало доброго, гарного, продуктивного, сонячного дня. А я вас запрошую на наше заняття. А як ви думаєте, хто головний герой нашого заняття? Хто ж він? А в цьому нам допоможе наша загадка, яку я вам приготувала. Сядьте зручніше та слухайте уважніше. Хто із хвостиком, з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступав, ніхто не чує. Тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Дітки, хто це такий? Як ви думаєте? Звичайно, правильно ви говорите, це маленький котик. Подивіться, яке кошенятко прийшло до нас на заняття. А воно до нас прийшло не просто так. Думаєте, чому воно завітало? Бувають різні домашні улюбленці, серед них і котик. Подивіться, який котик гарненький. Але декого буває вдома і собачки. Подивіться, яке веселе щеня прийшло до нас. А у когось в клітці сидить хом'ячок.
А ще в клітці може жити хто? Правильно ви говорите, попугайчики. Подивіться, який жовтенький, наче лимончик, попугайчик до нас завітав. А ще бувають тихесенькі, малесенькі. Хто живуть в акваріумі? Правильно ви говорите, це рибки. Подивіться, яка золота рибка у нас гарна, а справді вона виконує різні бажання. Також бувають маленькі, пухнасті, м'якенькі кролики. Правильно ви всі сказали, і котики, і собачки, і кролики, і пташки різні. Це домашні улюбленці. А хто ж такі домашні тваринки? Хто це такі? Що вони роблять? Це тваринки, які живуть поруч з нами та доставляють нам багато радісних хвилин. Правда ж, коли у вас є кошенятко і ви з ним граєтесь, у вас на серці, на душі стає тепліше, настрій покращується. Домашні тваринки – це ті тваринки, з якими треба що робити? Доглядати, годувати, купати їх. Подивіться, як дівчинка гарно миє своє кошенятко. Також це тваринки, з якими обов'язково треба гратись і забавляти. Правда ж, котики полюбляють гратися різними іграшками? Подивіться, ось бачите, котик просить свою хазяйку, пограйся зі мною. Дуже котикам подобаються різноманітні клубочки. Діти, але запам'ятайте, що тварини – це велика відповідальність. Маленька тваринка, велика тваринка, пташечка – це все одно дуже велика відповідальність. За домашніми тваринами обов'язково треба доглядати, годувати, гратись, забавляти, лікувати. А як же доглядати за нашим героєм-котиком, хто знає? Для котика обов'язково потрібно мати своє місце, де він буде спати, комфортний лежак або кошик. Подивіться, який кошик у нашого котика. Гарний, м'якенький, синенький. Котик може там відпочивати, лежати, гратися з якоюсь іграшкою або просто поспати. Також необхідно, щоб кожний котик мав свій туалетний лоток. Подивіться, який гарненький синенький лоток у нашого котика.
Необхідно, щоб котик мав можливість гарно пити водичку та їсти різну їжу. Подивіться, у нашого котика маленька мисочка. Також необхідно котику задовольняти свої природні потреби, гратися, лазити, точити когтики. Для цього у кожного повинна бути або ось така когтеточка, або ще його називають котяче дерево. Подивіться, скільки поверхів у нашої когтеточки. 3 поверха, різні трубочки, де кішечка може залазити, пригати, скакати, висіти, тобто розробляти всі свої м'язи. Також необхідно для кожного котика мати різний набір прилад для гігієнічних процедур. Це може бути і чесалка, і різні спреї для обробки їхнього хутра, також різноманітні шампуні, тому що котів не можна мити шампунями для людей або дітей. Також ми ж тут бачимо на малюночку і спеціальний совочок для прибирання нашого кошика. І бачите, ось тут є такий гарний повідочок, тому що деякі коти полюбляють, коли з ними гуляють на вуличці. А з лівої сторони на малюночку ми бачимо ось такі різноманітні іграшки для котиків, тому що котики ще ті пустуни, які полюбляють гратися і забавляти. Ось такі правила догляду за котиком ми з вами повторили. А зараз я вам пропоную за допомогою мнемотаблиці вивчити маленький віршик. Послухайте, будь ласка, його. Котику сіренький, котику біленький, котику волохатий, не ходи по хаті, не буди дитяти. Ви послухали віршик, а зараз давайте разом зі мною ми його повторимо. Котику сіренький, котику біленький, котику волохатий, не ходи по хаті, не буди маляти. Молодці! Давайте ще раз, третій раз ми з вами повторимо віршик. Котику сіренький, котику біленький, котику волохатий, не ходи по хаті, не буди дитяти. От ви за допомогою цієї мнемотаблиці тепер можете самі повторити цей віршик, а я почекаю 2 хвилинки.
Молодці! Ви сьогодні дуже добре працювали. І хто мені може сказати, яка ж тема нашого заняття сьогодні була? Правильно, темою нашого сьогоднішнього заняття були домашні улюбленці. А яких домашніх улюбленців ви знаєте? Правильно, це і котики, і собачки, і пташечки, і хом'ячки, і різноманітні кролики-гризуни. Можуть бути різні домашні улюбленці, але всіх їх об'єднують одні правила. За кожним домашнім улюбленцем треба доглядати, слідкувати, розважати і гратись. А ви були великими молодцями, і ось такий смайлик показує, що ви розумнички, що ви гарно працювали. Дякую вам за увагу. Чекаю на наступному занятті. До побачення!